Третя частина. Житіє преподобної Марії Єгипетської. Цілий рік старець Зосима пробув у мовчанні, нікому не сміючи відкрити явлене йому Господом, і належно молився, щоб Господь сподобив його ще раз побачити святу подвижницю. Коли ж знову наступила перша седмиця святого Великого посту, преподобний Зосима через хворобу змушений був залишитися в монастирі. Тоді він згадав пророчі слова преподобної про те, що не зможе вийти з монастиря. Через декілька днів преподобний Зосима видужав, але все-таки залишився до Страсної седмиці в монастирі. Наблизився день спомену Тайної вечері. Тоді Авва Зосима виконав наказане йому. Пізнього вечора вийшов із монастиря до Йордану, сів на березі в очікуванні. Свята зволікала, і Авва Зосима благав Бога, щоб він не позбавив його зустрічі з подвижницею. Нарешті преподобна прийшла і стала по той бік річки. Радіючи, преподобний Зосима підвівся і славив Бога. Йому спала думка, як вона зможе без човна перебратися через Йордан. Але преподобна хресним знаменем, перехрестивши Йордан, швидко пішла по воді. Коли ж старець хотів клонитися їй, вона заборонила йому, крикнувши із середини річки: «Що робиш, Авво? Адже ти ієрей, носій великих таїн Божих». Перейшовши річку, преподобна сказала Авві Зосимі: «Благослови, Отче». Він же відповів їй із трепетом, жахнувшись від чудесного видіння: «Воістину праведний Бог, який обіцяв уподібнити собі всіх, що очищаються, наскільки це є можливо для смертних. Слава тобі, Христе Боже наш, що показав мені через святу рабу свою, як далеко відстаю від міри досконалості». Після цього преподобна просила його прочитати вірою та Отче наш. По закінченні молитви вона, причастившись святих страшних Христових тайн, простягла руки до неба і сльозами і трепетом промовила молитву святого Симеона: «Нині відпускаєш рабу Твою, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє». Потім знову преподобна звернулася до старця і сказала: «Прости, Авво, виконай ще одне моє бажання. Йди тепер у свій монастир, а наступного року приходь до того висохлого потоку, де ми перший раз розмовляли з тобою». «Якби міг я, – відповів Авва Зосима, – постійно за тобою ходив би, щоби бачити твою святість». Преподобна знову просила старця: «Молися заради Господа, молися за мене і згадуй моє окаянство». І хресним знаменням, осінивши Іордан, вона, як перед тим, пройшла по водах та зникла в темряві пустелі. А старець Зосима повернувся в монастир у духовній радості та трепеті, в одному картаючи себе, що не запитав імені преподобної. Але він сподівався наступного року довідатися нарешті її ім'я.
Минув рік, і Авва Зосима знов вирушив у пустелю. Молячись, він дійшов до висохлого потоку, на східному боці якого побачив святу подвижницю. Вона лежала мертва, зі складеними, як і належить, на грудях руками, обличчям звернена до сходу. Авва Зосима омив сльозами її стопи, не відважуючись доторкатися тіла, довго плакав над покійною подвижницею і почав співати псалми, що подобають після смерті праведних, і читати похоронні молитви. Але він сумнівався, чи угодно буде преподобній, щоб він поховав її. Тільки він це подумав, як побачив, що в голові в неї написано: «Поховай, Аво Зосимо, на цьому місці тіло смиренної Марії, моли Господа за мене, що переставилася в перший день місяця квітня, в саму ніч спасительних страждань Христових, після причастя Божественної Тайної вечері». Прочитавши цей напис, Авва Зосима здивувався спочатку, хто міг написати це, тому що сама подвижниця не знала грамоти. Але він був радий нарешті довідатися її ім'я. Зрозумів Авва Зосима, що преподобна Марія, причастившись святих тайн на Іордані з його рук, в одну мить пройшла свій далекий пустельний шлях, яким він, Зосима, прямував двадцять днів, і одразу відійшла до Господа. Прославивши Бога та омочивши сльозами землю й тіло преподобної Марії, Авва Зосима сказав собі: «Пора вже тобі, старче Зосимо, виконати звелене тобі. Але ж як зможеш ти, окаяний, викопати могилу, нічого не маючи в руках?» Сказавши це, він побачив неподалік у пустелі повалене дерево, що лежало, взяв його і почав копати. Та занадто суха була земля, скільки не копав він, обливаючись потом, нічого не міг зробити. Випроставшись, Авва Зосима побачив біля тіла преподобної Марії величезного лева, який лизав її стопи. Старця опанував страх, але він осінив себе хресним знаменням, віруючи, що залишиться неушкодженим молитвами святої подвижниці. Тоді лев почав лащитися до старця, і Авва Зосима, запалюючись духом, наказав левові викопати могилу, щоб віддати землі тіло святої Марії. За його словом, лев лапами викопав рів, у якому й було поховано тіло преподобної. Виконавши заповідане, кожен пішов своєю дорогою, лев у пустелю, а Авва Зосима в монастир, благословляючи і хвалячи Христа, Бога нашого. Прийшовши в обитель, Авва Зосима розповів монахам та ігуменові, що бачив і чув від преподобної Марії. Усі дивувалися, слухаючи про велич Божу, зі страхом, вірою та любов'ю постановили творити пам'ять преподобної Марії та вшановувати день її смерті. Авва Іоанн, ігумен обителі, за словом преподобної, з Божою допомогою виправив у обителі те, що належало. Авва Зосима, проживши ще богоугодно в тому ж монастирі і майже доживши до ста років, закінчив тут своє тимчасове життя, перейшовши в життя вічне. Так передали нам чудову повість про життя преподобної Марії Єгипетської древні подвижники славної обителі святого всехвального Предтечі Господнього Іоанна, розташованої на Іордані. Повість ця спочатку не була ними записана, але передавалася благоговійно святими старцями від наставників до учнів. Я ж, каже святитель Софроній, архієпископ Єрусалимський, перший, хто описав її життя, що прийняв своєю чергою від святих отців, усе записав. Бог, який творить великі чудеса і великими дарами воздає всім, хто з вірою до нього звертається, так винагородить і тих, хто читає, слухає, хто передав, передав нам цю повість і сподобить нас благої участі з блаженною Марією Єгипетською та з усіма святими, які богомислям і трудами своїми вгодили Богові протягом століть. Віддамо ж і ми славу Богові Цареві вічному, щоб і нас сподобив у день судний милості Христа Ісуса Господа нашого. Йому ж належить всяка слава, честь і держава, і поклін з Отцем і Пресвятим і Животворящим Духом, нині і присно, і навіки. Амінь.